Вітаю всіх! Дивіться, у нас уже осінь. Не знаю, видно чи ні, але в нас уже осінь. Ай, як би мені так, щоб не засвічувало. Четвертий місяць літа закінчився. Жовтень на дворі, слава Богу. Похолодало просто за один день. Правда? Не знаю хто, але я якось не так швидко була готова до цього всього, до таких швидких змін. Дивлюсь, ще грибочки є, нема. Дуже сухо, дощів немає. Так, зараз Барсика прив'яжу, бо він починає трохи балуватися, трошки не слухається. Оце пасе-пасе за мною кози, а тоді тільки хвостом вильнув і все. Ми вже й додому прийдемо, а його нема. Давай йди, я прив'язувати буду. Ой. Так, де ти тут? Ось такий. Недовольний, да? Ну нічого. Барсик, не бачу. Де там? Той. Дивіться, яка обіжена дитина. Пішли. Так от. Пропала я, да, пропала. Ну, зараз дуже багато роботи. Прибираємо грядки, консервація, сливи. Ну, правда, я сливами нічого не роблю. У мене мати варення варе. Бо в мене, помимо цього всього, ще молоко ніде не дівається, хоча трошки поменшало, бо вже ж таки осінь, кози вже слабіше дояться. Але все одно молоко треба переробляти кожного дня. Сир і бринза під замовлення, сир на визрівання. До речі, хочу сказати, що вже качота готова, можна замовляти, вже є визрівша качота, так що кому хотілося, пишіть в інстаграм або тут в коментарях. Буду готувати відправочки. І ще знаєте що? Субота-неділя у нас відправки теж є, так що доставка може бути дешевша. Беріть це на увагу. Підождіть, бо в мене рука заболіла. От. Пішли.
По в'язанню, що новенького, є дещо новеньке, але це буде окремим відео. І зараз в цьому відео я хочу показати подарунок від моєї подруги Наталочки. Канал Наталині Кози. І далі ще щось про в'язання. Наталю, вибач, але я не вимовлю. І не запам'ятала, правда. От, що ще? В'яжу носочки, бо є замовлення, і треба це діло доробити. Ну, а так, в принципі, всім здоров'я, всім миру, всім благополуччя. Ось, дівки мої, додому йдемо. До нового включення. І так, я повернулася. Тепер буду показувати подарунок, який подарувала мені Наталочка на день народження. Я трошки забарилася з цим відео. Прошу вибачення, день народження вже так гарно <laughs> пройшов давно. От, але прийшов мені ось такий пакуночок. Це з магазину Wool Market. І в пакуночку, дивіться, яка краса. В коротких відео я вже показувала цю пряжу, але ж нічого конкретно я вам не розказала, тому треба виправитись. Прийшло мені ось таких 4 моточки. Нагадаю, що це магазин, інтернет-магазин пряжі Wool Market. Хто хоче із в'язалочок зробити сюрприз, подаруночок для своїх подруг в'язалочок, можете звертатись. В магазині працюють такі люди, що секрети не видають. Це я вже точно знаю. Повернемося до ниточки. І так, ниточка. Vita Brilliant, пряжа для ручного в'язання. Так. І що в нас тут? 45% вовна ластер, 55% акрил, в 100 грамах 380 метрів. Рекомендують спиці 2,5-3.
І колір 4966. Камера передає правильно, але ні, неправильно. На відео він більш в холодних відтінках, а в реальності він, цей колір, більш в теплих відтінках. Так, а ну зараз пограємось світлом. Ось так виглядає ідентично. Тобто це такий колір, кава з молоком, де молока більше, ніж кави. Не знаю, як порівняти. Дуже приємний, дуже такий ніжний колір. Ниточка тоненька, як ми бачимо. Вона пружна. Із подібної ниточки я вже в'язала не для себе, для своїх подруг, для Ірини і Марини, але тоді я в'язала із Віта Сапфір. Там була ниточка товща, я вже не пам'ятаю товщину того артиклу, але там ниточка була товща, а склад, мені здається, такий самісінький. І в'язала я, мабуть, спицями 3,5 чи 4, тобто трошки товща. 4 моточків, я думаю, що мені вистачить на якийсь тоненький джемперок. Ми ще вирішуємо із Катєю, кому ця ниточка піде на джемпер, чи мені, чи все-таки Каті. Вона дуже м'якенька, дуже класна. Є задумки по цій ниточці, але не вистачає, не хватає часу на всі мої задумки, на реалізації всіх моїх задумок. Тому ось так. Ось такий подаруночок від Наташі я отримала. Посилання на канал Наталочки я залишу під цим відео. Обов'язково, хто ще не знайомий з нею, проходьте. Це чудова мама, прекрасна жінка, просто суперова подруга, хазяєчка. Ну, одним словом, нас із Наташею познайомив YouTube. Вона мене навчила варити бринзу і далі вже сир, а я її повернула до в'язання, бо колись вона в'язала, потім вона закинула це хобі, і коли ми з нею почали спілкуватись, вона знову повернулася до в'язання, і я просто, знаєте, коли учитель гордиться своїми учнями, <laughs> от у мене так розпирає гордість за Наташу, тому що вона прекрасно в'яже, які вона в'яже жакарди, це просто очей не відірвати. Тому, кому цікаво, хто ще не знайомий із моєю подружечкою, будь ласка, проходьте за посиланням, обов'язково знайомтесь, підтримуйте її, вона величезна молодець. А я ще хотіла розказати про моталку. І так, моталка із AliExpress. Що хочу сказати? В принципі, я задоволена цією моталкою. Я її купувала в кінці серпня, точніше, купував мені її мій чоловік. Вибір стояв над тим, це я мотала пряжу <laughs> і не витерла. Вибір стояв між маленькою моталкою, яка намотує моточки 100-грамові, і ось такою великою. Таку моталку мені порекомендував продавець в'язальних машин, з яким я спілкувалась. От. Він сказав, що беріть отаку, вона набагато краща. Вона може намотувати моточки, бабінки як на конус, так і просто без одягання конусу. І моточки можна намотувати до 500 грамів пряжі. Що тут лишнє? Тут лишнє один ось цей натягувач нитки, тому що я пробувала намотувати, щоб два кольори були, да? І в різних натягувачах був різний колір. Воно запутується, не годиться. Тому одна штучка тут лишня, але я її не знімаю, хай буде. Зібрали ми її дуже швидко, Сказати, що мені допомагав чоловік, ні. Можна сказати, що йому було цікаво зібрати, подивитися, що це за звір такий, навіщо він мені потрібен. Потрібна моталочка мені, звичайно, вже була давним-давно, але все ніяк не доходили руки, чи бажання такого не було, але так як у мене тепер більше пряжі саме бобінної, тому вручну намотувати якось не дуже цікаво. А моталочка справляється з цим завданням дуже швидко, і бобінки, моточки виходять доволі таки гарні, акуратні. Я ось покажу, це давнішній розпуск джемпера, ось така пряжа. Вона була в звичайному клубочку. І завдяки цій моталці я намотала вже декілька ось таких бобіків. Тут у мене написано, що пряжа із декількох кусочків, щоб я не розслаблялася. Так що моталкою я задоволена. Подарунками, можна сказати, на день народження дуже задоволена. До того ж, пряжа це був повний сюрприз. Коли мені з Нової пошти прийшло повідомлення, що мене чекає посилка, я зрозуміла, що це із магазину Woolmarket. Я трохи була ошарашена, коли я написала Віталію, це працівник цього магазину, не знаю, адміністратор, від кого ця посилка. А він мені написав: я запитаю <laughs> дозволу, чи можна буде вам сказати. І я тоді скажу: добре, не треба мені нічого казати, хай вже буде сюрприз. А коли на другий день я поїхала забирати посилочку, якраз в момент, коли я отримала посилку, виходжу з Нової пошти, прийшло повідомлення від Woolmarket, що це подаруночок вам від вашої подруги Наташі. Так що я була дуже приємно здивована. Мені, звичайно, отримувати подарунки завжди приємно, завжди цікаво. А коли це сюрприз, то це зовсім Одні емоції і слів не вистачає. Я сама люблю робити такі сюрпризи, але не завжди вистачає в мене терпіння не пробалакатись. Ось так. Ну, на цьому я всім бажаю миру, здоров'я, хай всі мрії наші збуваються, бо ми мріємо тільки про хороше і нічого поганого. На цьому всім кажу пока-пока, до нових зустрічей. Всіх обіймаю.